Добрий день, дорогі друзі! З вами психолог Алла Тимчак. І сьогодні ми будемо говорити про професію психолога, як її обирають. Я поділюсь своїм досвідом, як я стала психологом. І так як ми обговорюємо книгу, вже сьогодні останній випуск по Ользі Токарчук, книгу Олі Токарчук «Бігуни», то ще зачитаю фрагменти з книги Токарчук про те, як вона не стала психологом, хоча закінчила Варшавський університет. Там також, так, бачите, трапляється, що університет гарний закінчуєш, освіту гарну маєш психолога, а психологом не хочеш бути. Як це сталося в моєму випадку? Ну, я не планувала, звичайно, бути психологом, не було в мене такої ідеї, що... Хоча психологією цікавилась навіть тоді, коли навчалась в Львівському політехнічному. В своїй юності я ходила, вишуковувала різні в бібліотеці книги про психологію. У нас був такий предмет ергономіка. Про психологію ми тоді нічого не чули в ті часи. Але так склалось, що коли Союз розпався, я професію свою змінила і пішла працювати в Міжнародний благодійний фонд, де займалась вагітними жінками. У мене основне коло мого спілкування це були вагітні жінки, сім'ї, діти. Ось так. Співпрацювала з лікарями-гінекологами, згодом займалась підготовкою до партнерських пологів, гімнастику для вагітних започаткувала в Тернополі. І все так дуже гарно було, гарно, славно, але в один день прийшов мій директор і сказав: о, в тебе так гарно все виходить і багато клієнтів, дуже-дуже все класно. Я навіть подумала, може премію випишуть, але, завжди є але, завжди є щось таке, на що ми не сподівались ніколи. Ну, от так воно трапилося в моїй долі. В понеділок директор викликав мене і ще одну працівницю. Викликав, до речі, в 5-й вечора, коли вже темно було. Ми йшли до нього в офіс. Думаємо, що ж там таке сталося, трапилося. І він нам оголосив, що ми звільнені. Ну, без великих пояснень. І повернув нам наші трудові книги. І, звичайно, це легко так оповідається, а насправді для мене це була травмуюча ситуація. І я не знала, що робити, але знайшлось дуже багато людей якось, і лікарів, які мені запропонували працю в перинатальному центрі, і психологи, які сказали, що мені треба швиденько отримати освіту, бо в мене державної освіти якраз не було. Я багато мала різних сертифікатів іноземних, а державного зразка освіти я не мала. Хоча в фонді пропрацювала 14 років, і досвід роботи в мене був неабиякий.
І отже, і психологи, і навіть такі люди, які колись в мене проходили школу материнства. Одна жінка дуже мене підштовхнула, вона має артлайн таку агенцію, не буду рекламувати, <laughs> не буду називати її ім'я. І сказала: ні-ні-ні, в цьому році поступайте, не треба відкладати наступний рік. А це вже був вересень минув, якби, і я вже запізнювала, вже одну сесію студенти здали. І нічого, я наздогнала, здала фізіологію, я колись поступала в медуніверситет, і мені було легко здати той екзамен, я навіть найбільше балів в групі, пам'ятаю, набрала. Одним словом, почала з задоволенням вчитись і закінчила психологічний факультет, потім пішла працювати в перинатальний центр і завершувала навчання в німецькому проєкті на юнгіанського піскового терапевта. Але це так все гарно розповідається, от я вам так розповідаю, що це так все просто. Насправді я пережила дуже велику травмуючу таку ситуацію. Я описала це потім в своїй книзі. Ну, психологи деколи пишуть книги. У мене така книга є, коли дзеркала були молодшими. Якщо комусь цікаво, вона є в тернопільських бібліотеках, в центрі, і в Затонського, і, здається, і на Новому світі. І оцю ситуацію свою я пропрацьовувала не менше 3 років. Напевно, вже на 4-му році мене трохи попустило. Оці емоції, оцю бурю емоцій, яку я пережила того дня, коли мене звільняли, і в наступні дні, і роки, як ви чуєте. Це було складно, звичайно. Я її пропрацьовувала в різних групах психотерапевтичних, в тому числі і психодрама. У нас така була психодраматична група в Тернополі, дуже гарний був ведучий групи. І все це ми пропрацьовували. Я була протагоністом, тобто розповіла свою історію. Тоді в мене ще книжечки не було, а був файл. І всі колеги, які були в цій групі, учасники, вони прочитали ту історію, і кожен собі вибрав роль. Директор ведучої групи керував, як це буде розігруватись, весь той внутрішній світ, вся моя реальність того дня, бо це було якби в один день ця травмуюча ситуація зі мною трапилась. Це все було розіграно на такій сцені, а я була так, як глядач, так зі сторони дивилась, і мені все це було дуже цікаво спостерігати. Отак от пропрацьовувала я свою психотравму. Але повернемось до Ольги Токарчук. Ми ж її книгу сьогодні продовжуємо розбирати, так? І от давайте я вам зачитаю, щоб багато не говорити.
Значить, я не стала психологом, окуляри я зніму, бо мені не дуже в окулярах, я без окулярів читаю. Я не шкодую, що вподобала собі це незвичайне заняття. Ага, незвичайне заняття – це вона... Зараз, зараз. Ні, ось тут я звідси почитаю. Але сьогодні я знаю одне. Той, хто шукає ладу, повинен уникати психології. Хай краще обере фізіологію чи теологію, тоді матиме принаймні солідний фундамент у вигляді чи то матерії, чи духу. Не послизнеться на психіці, бо психіка – то дуже непевний об'єкт досліджень. Мали рацію ті, хто казав, що цього напрямку не обирають з огляду на майбутню роботу через цікавість чи покликання допомагати іншим. Причина в цілком іншому, і вона дуже проста. Ну, я про свою причину розповіла вам, а в кожного вона своя. От Ольга Токарчук розказує, яка ж у неї була причина йти вчитись на психологію. Підозрюю, що всі ми мали якийсь глибоко прихований дефект, хоч, безперечно, справляли враження розумних, здорових, молодих людей. Дефект був замаскований, хитро закамуфльований на час вступних іспитів. Ну, дефект, воно так, знаєте, звучить, якісь дефективні люди. Але дефективні, насправді, сценарії має багато людей. І ці сценарії зазвичай з нами йдуть, подорожують з нами дорогою життя ще з дитинства. Ну, не ми їх придумали, але хтось ті сценарії в нашій психічній реальності, це найближчі, скоріш всього, люди, батьки, ті, що виховують нас, впровадили в наше життя, в нашу психіку, і ми так з тими сценаріями і подорожуємо. Ось і Ольга каже про цей дефект. Їх можна позбутись в терапії, в праці над собою. Звичайно, що можна. Можна. Дефект був замаскований, хитро закамуфльований на час вступних іспитів, міцно сплутаний, збитий клубок емоцій, як ті дивні вузлики, що їх часом знаходять у людському тілі і які можна побачити у кожному пристойному музеї психопатології, патологоанатомії. А може, наші екзаменатори були людьми тієї самої породи і добре знали, що роблять? Ми, отже, мали б стати їхніми спадкоємцями. Коли на другому курсі ми обговорювали функціонування захисних механізмів і з подивом виявляли потугу цієї частини нашої психіки, то починали розуміти, що коли б не існували раціоналізація, сублімація, витіснення, це все механізми захисту психіки, всі ті штучки, якими ми рятуємо самі себе, коли б можна було глянути на світ без жодного захисту, чесно і відважно, то нам би луснули серця.
Як можна було виснувати з наших занять, дуже гарне дієслово, мені сподобалось виснувати, запишу собі. Ми збудовані зі щитів і зброї. Ми – міста, що вся їх архітектура – то оборонні мури, башти і фортифікації. Ми – держава бункерів. Усі тести, співбесіди і експерименти ми проводили одне з одним. Ну, студенти мене зрозуміють, ті, що вчаться зараз, ну, на першому, можливо, на другому, третьому курсі вже тести, анкети один другого досліджуємо і самі себе. І після третього курсу я вже могла назвати свою болячку. Це було наче відкриття власного таємного імені, яким покликають до ініціації. Я недовго працювала за фахом, пише Оля Токарчук. Під час одного з виїздів, коли я підробляла покоївкою, почала писати книжку. То був роман, який можна брати з собою в дорогу, читати в потязі. Я писала його ніби для себе. Але я ніколи не стала і справжньою письменницею, чи краще сказати письменником, бо в чоловічому роді це звучить якось солідніше. І це пише про себе людина, яка за цю книжку, яку я тримаю в руках, «Бігуни», роман «Бігуни» приніс їй найпрестижнішу в Польщі літературну премію Ніке. Ось, це от вона про себе тут пише: я ніколи не стала справжньою письменницею, а в 19-му, це в 11-му році вона премію Ніке в Польщі отримала найпрестижнішу, а в 19-му вона стала Нобелівським лауреатом. До речі, послухайте її лекцію в Стокгольмі, яку вона виголошує перед тим, як отримати свою премію. Надзвичайно, до речі, послухайте. Кожен, хто коли-небудь пробував писати роман, знає, яка це важка робота. Мабуть, то одна з найпекельніших справ. Так, хто пробував, той знає. Я не пробувала писати роман, я написала малесеньку книжечку. І я знаю, що це робота, я вам скажу. А знайома письменниця, яка пише романи, вона розповідала, що кожної суботи вона не бігала десь з собою, не займалася, не відпочивала, не релаксувала, сідала за комп'ютер і писала. Це важка праця. Треба весь час перебувати в собі, в тісній келії, в цілковитій самотності. Це контрольований психоз, параноя з манією, запряжені до роботи. Параноя з манією запряжені до роботи. Ось як називає письменницьку роботу Ольга Токарчук. Вона знає, про що пише. А тому позбавлені пер, турнюри венеційських масок, за якими ми їх легко впізнаємо, а вбрані радше в різницькі фартухи й кирзаки з ножем для білування в руці. Отакої.
А далі давайте все-таки перейдемо до професії психолога, бо в нас тема сьогодні не письменницької роботи Ольги. Іншого разу, якщо захочете, ми можемо поговорити, але я не знаю, чи то вам цікаво. А ми продовжуємо про психолога. Ось що вона далі пише. Я не шкодую, що вподобала собі це незвичайне заняття писання. Я не підходила на роль психолога. Не вміла пояснювати, проявляти в темній лабораторії чуттів родинні фото, чужі звіряння, вони часто наводили на мене нудьгу, що я визнаю з жалем. Кажучи щиро, мені хотілося обернути навспак, ще одне слово гарне, таке смачненьке слово, навспак, навпаки означає, наші стосунки і почати розповідати пацієнтам про себе. Я ж посміхнулася. Напевно, всі психологи посміхнуться, коли оце почують. Я мусила пильнувати, щоб не схопити співрозмовницю за рукав і не перебити її на півслові. Та що ви кажете? А я це відчуваю інакше. А мені що наснилося? Ось послухайте. Або та що ви знаєте про безсоння? І це ви називаєте панічною атакою? Не жартуйте. Той напад, що в мене трапився нещодавно, це було. Я не вміла слухати. Не дотримувалася меж, піддавалася асоціаціям, не вірила в статистику і верифікування теорії. Постулат «одна особистість, одна людина» завжди здавався мені надто мінімалістичним. Я була схильна розмивати очевидне, сумніватись у неспростованих аргументах. То була звичка, перверсійна йога мозку, витончена приємність внутрішнього руху, недовірливе розглядання кожного твердження, смакування його під язиком і врешті очікуване відкриття того, що жодне з тверджень не є правдивим, усі вони фальш і підроблені марки. Ось так вона вчилась на психологічному факультеті. Я не хотіла мати стабільних поглядів, то був зайвий багаж. Я була свідком дивного явища в моїй голові. Що більше знаходилось в ній аргументів «за», то більше виринало й проти. І що переконливішими ставали перші, то більше спокушували другі. Як же я могла допомогти іншим, якщо мені самій було важко пройти будь-який тест? Ну, тут зупинюся і скажу, щоб допомагати іншим, потрібно обов'язково проходити свою власну психотерапію, бо без цього ніяк. А потім починати працювати під керівництвом супервізора, проходити індивідуальні супервізії, групові. Це довгий-довгий шлях до того, коли ви будете самі консультувати, щоб так не траплялося, що ви клієнта перебиваєте і робите оці речі, про які ми щойно читали. Зондування особистості, анкета з колонкою питань і варіантами відповідей – усе це здавалося мені заскладним. Я швидко помітила цю свою ваду, тому в інституті, коли ми досліджували одне одного під час практики, я відповідала випадково і навмання. Із цього виходили чудні профілі, криві, вигнуті на координатній прямій. Ну, звісно, якщо вона неправду говорила і писала навмання, то і профілі виходили, бо знає які. До речі, розкажу вам такий досвід свій вже з моєї роботи. Я працюю перинатальним психологом і одного разу проходила коридором на жіночій консультації і чую, як жінки на коридорі питають, одна жінка питає в іншої: "Ой, а ти робила тест такий, отут якийсь тест, написано Едінбурзька шкала". Є в нас такий тест, дійсно психологи знають, Едінбурзька шкала після пологової депресії. Її роблять як після пологів, так і для вагітних пропонують, ну, щоб більш-менш зрозуміти, які почуття, які емоції переживає, позитивні, негативні, чи там немає суїцидальних яких нахилів у вагітної. І та жінка питає іншої: "А що ти там писала?" І якщо вона поставить те саме, що й та жінка, для того, щоб не думати, поставить такі галочки, як в тієї, то і профіль вийде дуже дивний, тобто не буде <laughs> відповідати дійсному стану. Те саме виходило в Ольги Токарчук в її тестах, бо вона відповідала навмання. От питання їй таке потрапилось в одному тесті. Значить, чи віриш ти, що найкраще рішення те, яке найлегше змінити? А вона собі питання задає: чи вірю? Яке рішення? Змінити? Коли? Як це найлегше? Інше питання. Чи зайшовши до кімнати, ти намагаєшся бути в центрі чи радше в кутку? До якої кімнати? І коли? Ця кімната порожня чи вздовж стін стоять червоні плюшеві дивани? А вікна? А який за ними краєвид? Питання про книжку. Чи я волію читати її замість того, щоб піти на вечірку? Чи це залежить від того, яка це книжка, яка вечірка? Ну, тобто вона так просто не могла відповісти на ті питання і тому відповідала навмання. Що ж це за методологія? Мовчки приймаємо, що людина не знає себе і достатньо підсунути їй відповідні хитрі питання, щоб вона сама себе здемаскувала. Сама собі поставить запитання і сама на них відповість. Необачно зрадить собі таємницю, про яку нічого не знає. І ще один засновок, смертельно небезпечний, про те, що ми незмінні, а наші реакції легко передбачити. І так, здається, я от все, що мала сказати в цій зустрічі, я вам сказала, але мені би хотілося від вас мати якийсь фідбек, чи взагалі воно вам заходить, чи це взагалі цікаво, чи це комусь потрібно, можливо, вам ця тема взагалі не цікава, і Ольга Токарчук вам Ну, зовсім, як кажуть, ні до чого, ви її читати не будете. Ну, звісно, що це в кожного свій смак і не кожен може читати те, що читаю я. Я в перших попередніх двох відео написала, чому мені ця письменниця близька, як я з нею познайомилася. Теж така випадкова невипадковість, як все з нами трапляється, випадкова невипадковість. Але, знаєте, кожен книги, звичайно, обирає, які забажає. Я чомусь пригадала одну свою знайому, і вона читала колись книгу «Сестри Річинські», ну, Ірини Вільде. Коли я була студенткою, цю книгу я щось теж бралась читати, і мені навіть вона подобалась. А коли я пробувала її зараз перечитати в дорослому віці, я дочитала там, може, 30 сторінок, я більше читати не змогла. А та моя знайома, вона хотіла, щоб її донька прочитала. Одна і друга, вона їм пропонувала, а доньки вперто відмовлялися, вони не хотіли, абсолютно, вони навіть в руки не хотіли її брати, вона в неї в бібліотеці була. І вона ображалась на своїх дітей, що вони тої книжки не хотіли читати. Тобто я вас не заохочую всіх читати Ольгу Токарчук. Але будете знати, принаймні, що є такий Нобелівський лауреат, польська письменниця українського походження. І дуже хотілося б мені знати, які теми вам цікаво, що б ви хотіли, щоб я з вами обговорила тут. Переважно це буде пов'язано, психологія буде пов'язана з книгами і кінофільмами. Якщо ви маєте якусь пропозицію, може якийсь кінофільм пропонуєте до обговорення або книгу, я з задоволенням відгукнусь. Тому дуже дякую вам за те, що дослухали, хто дослухав, хто не дослухав. Очікую від вас фідбек, зворотній зв'язок, пишіть. До зустрічі! Ваш психолог Алла Тимчак.